Всім привіт, друзі! І сьогодні я прийшла до вас, щоб показати вам мої нові книжкові покупки. Насправді, я впевнена, що це будуть останні книжкові покупки за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому давайте скоріше починати. І так, я знаю, що буквально нещодавно в мене на каналі виходили вже мої книжкові покупки, і там було доволі багато книг, проте, насправді, в цьому відео в мене більшість книжок це або подарунки від видавництв, або просто книги книголав, які мені дістаються, тому що я там працюю, або якісь передзамовлення, ну і є парочку моїх бажанок, які я просто не могла не придбати, тому коли гуляла десь там по місту, то заходила в книгарні і радувала себе таким чином. Тому давайте зараз буду показувати вам, мені здається, почнемо ми з вами з розпаковок. І перша коробка, яку я ось тут тримаю, я навіть не знаю ще від кого це, це я взяла собі в руки від Віват книжки. Давайте подивимось, тому що тут, тут такі мої бажанки, тут дві книги, я дуже рада, що видавництво Віват мені написало і запропонувало співпрацю, тому я ну, не могла стриматись, тим паче, що я одну буквально пару днів тому думала передзамовляти чи ні, і ну от не знаю, що мене зупинило. І тут одразу просто я тримаю в руках таку красу. Мені здається, це одна з найгарніших книжок в мене в колекції. Одного разу розбите серце. Подивіться на цю неймовірної краси обкладинку. Я не знаю, як можна встояти, щоб не захотіти придбати собі цю книгу і прочитати. Тут ще й, подивіться на цей кольоровий зріз. Ну от вам ще треба щось, щоб зрозуміти, що ця книжка вам треба. Подивіться, як неймовірно гарно переливаються ось ці всі напилення. Це така краса. Будемо читати. Ой, тут, до речі, такі рожеві-рожеві прям форзици. Я скажу вам чесно і відверто, що я побачила це неймовірне оформлення, це неймовірні карти. Подивіться, як тут оформлена карта. Ну, це просто шедевр якийсь. Я зрозуміла, що я хочу цю книжку, а потім я почала бачити так багато позитивних відгуків на цю історію в соцмережах. Я знаю, що є друга книга і, можливо, третя, то тут я не впевнена, але знаю, що друга вже також в активному процесі роботи у видавництва, і дуже сподіваюся, що скоро ми її побачимо. Я знаю, що тут щось типу фентезі світ, є якась дівчина, яка закохується в когось, і там починаються якісь перипетії. Давайте, можливо, разом зачитаємо анотацію. Вона прагне зупинити весілля та врятувати коханого, тож поспіхом укладає угоду з прекрасним і безжальним принцем сердець. Плата за здійснення заповітного бажання – три поцілунки. Із тими, кого вибере Джекс. Тоді, коли він скаже. Та щойно віддавши перший поцілунок, Євангеліна усвідомлює, наскільки складним і руйнівним чарам вона тепер володіє, і що Джекс хоче маніпулювати нею завжди. Шанси на тихе, довго і щасливо тануть. От щось таке буде, це щось буде супер таке миле, казкове, я дуже сподіваюсь, тому що от я хочу від цієї книжки саме такого. Якщо ви, до речі, вже встигли прочитати цю книгу, або, можливо, ви читали її в оригіналі, напишіть мені, як вам ця історія, бо я собі так чомусь думаю, що я її буду читати от саме на різдвяний якийсь період. Подивіться, як тут гарно все оформлено.
Коротше, я от дуже хочу з нею познайомитись, вона чомусь для мене така мила, казкова, легка, наївна, але при цьому дуже і дуже розслабляюча історія. Тому от буду читати, напишіть, обов'язково напишіть мені, чи дійсно мої плюс-мінус якісь очікування такі, як дійсно є ця історія. Тому що я дуже не хочу розчаруватись, взяти цю книгу просто не в потрібний настрій і потім поставити їй якийсь, знаєте, негативний бал, негативний відгук взагалі. Бо я люблю брати книгу саме під свій емоційний стан. І якщо я правильно плюс-мінус орієнтуюсь в історії, що від неї очікувати, то зазвичай такі книги потім стають там, ну, як мінімум подобаються мені. Можливо, не стають найкращими і улюбленими, але вони мене не розчаровують. Тому от найголовніше, повторюсь, правильно побудувати свої очікування від історії. А взагалі найкраще нічого не будувати від історії, ніяких очікувань, а просто поринути в сюжет. Ну і друга історія – це книга, яку я чекала дуже довго. Як тільки я побачила анонс, ще навіть не було передзамовлення, був лише анонс, я зрозуміла, що о, цю книжку я точно буду читати. Я говорю за дослідження утоплення. І це Dark Academia. Ну, все, що треба знати про цю книжку, що це Dark Academia, а я обожнюю Dark Academia. Це мої, ну, один з моїх найулюбленіших жанрів, тому, звісно, я не могла пройти повз, тим паче тут дуже гарна обкладинка, просто вау. І мені, от подивіться, просто тут така гарна дівчина, якісь листи розлітаються, ну щось дуже і дуже прекрасне і атмосферне. І позаду тут написано: ліричний, похмурий та атмосферний дебют у жанрі темної академії, який захоплює з першої сторінки. Мені більш нічого не треба було знати. Чесно, я навіть тут анотацію, з вашого дозволу, навіть читати не буду. Тому що я настільки люблю жанр темної академії, і саме тому я на сто відсотків просто довіряю цій історії. Я впевнена, що мені сподобається. Я впевнена, що я буду кайфувати з цією книжкою. Вона, до речі, доволі тоненька. триста сторінок в ній, триста п'ятдесят. Я зазвичай звикла, що Dark Академії такі товсті, знаєте, помірні, десь такі трішки претензійні, але от ти читаєш і кайфуєш. Тут доволі маленький об'єм, тому я швиденько з нею впораюсь. Її я планую прочитати, якщо в мене вийде в грудні, але не впевнена, тому що в мене на грудень є інші плани, дуже такі амбітні і грандіозні, але ця книга – це точно та історія, яку я буду читати, і яку я вам при цьому вже можу радити, показати, розказати про неї трішечки навіть, тому що це, ну, Dark Academia. Якщо ви таке любите і, можливо, проминули анонс цієї історії, то швиденько біжіть і замовляйте, бо це... Це неможливо проминути. Тут буде точно щось про книги, я пам'ятаю, щось от ще з книжками тут буде пов'язано. Ну, коротше, все, що ми любимо, тому це треба просто брати і читати. Дуже хочеться читати. Взагалі, всі мої останні покупки зараз – це такі книги, які хочеш взяти, сісти і одразу почати читати, але На жаль, час, знаєте, не гумовий, і потрібно якось втиснути всі історії, плюс-мінус розсортувати їх ще по тематиці, плюс по якихось тематичних сезонах, тому що я обожнюю читати книги по сезонах, і от для мене Дарк Академія – це осінь, але я не втримаюсь, я не зможу втриматись до осені, щоб прочитати цю книгу, тому відгук буде набагато швидше. Наступна посилка в мене від видавництва Старого Лева. Давайте розпакуємо і подивимось, що за книги тут, хоча насправді я знаю вже, що тут за книги, тому що я сама їх собі обирала, і насправді скажу вам, що от саме книги, які в мене тут, це і є плюс-мінус якась там частина, якийсь відсоток моїх різдвяних планів. Перша книга, яка мене тут зустрічає, зараз я поставлю коробку. Перша книжка – це «Різдвяний пудинг з побажаннями». Це ось така доволі тоненька книжечка насправді, але від якої я очікую чогось неймовірного, чогось атмосферного, різдвяного, такого легкого, наївного і прекрасного. Все, що ми любимо от в такий різдвяний період. Тут розповідається про головну героїню, яка, от в неї було супер життя, от дійсно все супер круто. Але одного моменту, десь перед Різдвом, стається так, що вона розлучається з чоловіком і вона вимушена почати життя спочатку. Вона втрачає роботу і їй треба щось робити. Вона взагалі в нас супер відома якась там шеф-кухарка. І їй приходить така пропозиція поїхати працювати до якогось заможного маєтку особистим шеф-кухарем в маєтку. Звісно, вона погоджується на цю пропозицію, тому що, по суті, це єдиний її шанс якось заробити грошей. Вона туди приїздить, і це такий, знаєте, суперпомпезний маєток, мені здається, буде, олігарх, який там мешкає, і два його сини-близнюки. Чому цей чоловік мешкає сам, чому у нього немає дружини, яке його минуле, яке минуле нашої головної героїні. От ми й будемо читати і намагатися зрозуміти, чи вдасться їм знайти ось ці чари, магію Різдва, чи вдасться їм класно провести час, чи закохаються вони, чи ні. От, ну от мені здається, це настільки по канонам жанру просто книжка, тому що це тупо книга, яку ти читаєш і уявляєш, що ти дивишся супермилий, легкий, такий дотепний різдвяний фільм. Тому от я хочу, щоб в мене були такі ж враження від цієї книги. Сподіваюсь, що так і буде. Я думаю, багато хто, як і я, такі книги обожнює читати в грудні, тому буде окреме відео на цю книгу і на наступну, яку я зараз вам покажу. І, до речі, наступна книжка, зараз я її дістану, це «Любовні листи на Різдво». Вона вже така виконана в більш канонічних кольорах Різдва, це такий червоний, тут якісь листи, до речі, намальовані. Ось так виглядає книга, мені дуже подобається ця обкладинка. І от про цю книжку я не знаю нічого. Дійсно, я знаю тільки те, що тут буде якась головна героїня, яка мешкає в маленькому містечку, десь чи на березі моря, щось тут таке. Так, біля Північного моря, плине своїм звичним руслом, аж поки в ньому не з'являється таємничий незнайомець. А разом із ним приховані події минулого та почуття.
якому головна героїня не може опиратися. Проте щойно вона вирішує відкрити серце любові, як до неї починають надходити повідомлення від давно зниклого чоловіка. І далі ми будемо читати, що тут буде відбуватися, якийсь, можливо, любовний трикутник, не знаю, буду читати. Тому, знаєте, я впевнена, що ця книга буде дуже атмосферна, бо події тут відбуваються де? Біля Північного моря. Так, Північного моря. Ну, мені здається, описати зиму таку засніжену, це повинно бути щось дуже класне, дуже атмосферне, дуже таке до душі, тепле, тому також буду читати і знімати вам при цьому окреме відео з читаємо новинками на ці дві історії різдвяні, можливо, щоб ви ще встигли їх прочитати до Нового року, ну, або придбати вже ці книги після різдвяних свят і просто прочитати, щоб, знаєте, продовжити собі ось цей різдвяний настрій. Тому, якщо ви хочете прочитати цю або ось цю книжечку, то купуйте, читайте, і далі ми будемо з вами разом, по суті, майже в онлайн-режимі це читати, і ви зможете потім подивитися моє відео «Читаємо новинки», яке буде на каналі наступним, на ці дві книги. Мені здається, це так прикольно, типу міні якийсь читацький клуб. Тому запам'ятайте, ось ці дві книги я буду читати, розповідати вам, якщо ви хочете долучитись, купуйте, читайте, потім будемо обговорювати ці книги разом в коментарях. Наступна посилка в мене від видавництва «Лабораторія». І тут книга, повз яку я просто не могла пройти. Дійсно, це щось настільки фундаментальне, важливе для світу літератури, що я не втрималась. Давайте разом відкриємо. Так, і далі будемо розпаковувати. Я її ще сама не бачила, тому мені так цікаво потримати взагалі її в руках, якось пощупати, тому що я бачила цю книжку лише на фото. Так. Тут, як завжди, фірмове пакування лабораторії, ось такий пакетик. І в пакетику мене чекає моя улюблена, вже, знаєте, так, по замовчуванню книжка. Я сподіваюся, що вона мене дуже вразить. І я, можливо, навіть буду знімати на неї читацький щоденник для спонсорів, тому що це, мені здається, та книга, над якою варто думати, рефлексувати і обговорювати. Я говорю про книгу Майкла Каннінгема «Дім на краю світу». По-перше, подивіться, яке оформлення. Воно таке лаконічне і мені дуже подобається. Я взагалі майже нічогісінько не знаю про цю книгу. Бачу, що в ній триста п'ятдесят сторінок, дуже комфортний шрифт, дуже, як завжди, класний папір. Ну, Лабораторія видає якісні книги, тут я, ну, мені здається, нікого не здивую. Наскільки я розумію, тут дійсно буде кохання між трьома людьми, два чоловіка і одна жінка, і те, як вони будуть якось будувати свої взаємовідносини, будемо читати. Знаменитий роман лауреата Пуліцерівської премії. У головних ролях фільму, знятого за цим романом, Колін Фаррелл, Робін Райт, Даллас Роберт і Сісі Спейкес. Не знаю, не, не дивилась цей фільм, можливо, подивлюся вже після прочитання книги, але тут позаду пишуть, що це неймовірно насичена історія, найкраще з прочитаного за останні роки. Надія посеред трагедії, крихка річ, і Каннінгем з віртуозною майстерністю оберігає її. Ну, коротше, це повинно бути щось таке чуттєве, таке болюче, і при цьому дуже гарно, я сподіваюся, написане, тому буду читати найближчим часом, дуже хочу, але знову ж таки лише після різдвяних планів, тому що в мене дуже ще багато попереду буде книжок різдвяних, які треба встигнути прочитати в грудні.
А далі, мені здається, у мене буде марафон складної такої, знаєте, літератури на подумати, і «Дім на краю світу» точно туди потрапить, в ту підбірку. Я розпакувала всі посилки, які чекали моменту зйомки цього відео, і тепер давайте буду показувати вам інші мої книжкові новиночки. Перша така книга – це видавництво «Книголав», «Донька Аушвіцу». Це складна історія про Аушвіц. Що тут ще, мені здається, можна додати? Давайте розпакуємо її для початку. Так, мені здається, це вже класика моїх книжкових покупок, що книги «Книголав» я ось так чекаю момента і розпаковую разом з вами. Давайте подивимось форзац. Ой, тут ось такий гарний синенький форзац. Історія цієї книги розповідатиме нам про дворічну Толу, яка мешкала в Польщі, потім прийшла Німеччина, окупувала всю територію і, по суті, її та багатьох інших дітей, дорослих забрали в табори смерті. І вже коли Тола вийшла з цього табору, вона вирішила написати цю книгу, тому що вона хотіла, щоб всі люди, які там були, щоб про них пам'ятали і щоб пам'ятали всі ті жахи, які творила німецька влада. І ось тут написано: «Жодна дитина у світі не має зазнати жахів війни. Ця думка щоразу зринає в задокументованих спогадах Тови Фрідман, які допоміг їй зібрати і записати Малкольм Брандт. Я вижила і тепер зобов'язана, як уціліла Голокосту, зберегти пам'ять про півтора мільйона єврейських дітей, убитих нацистами». По суті, я так розумію, що це буде історія, яка побудована на спогадах. Це, по суті, майже мемуари цієї жінки про те, що вона там бачила, як вона з цим всім вживалася, які там були правила, порядки, наскільки там дійсно було страшно і як вона змогла вижити, ми будемо читати. Тому, звісно, я буду читати цю книгу. Я люблю, насправді, читати такі книги складні морально, тому що, ну, мені якось все рівно, хочеш ти чи не хочеш, але цікаво читати про таке, тому що це боляче, складно, але це дійсно варто знати, читати і пам'ятати. Тому ось це перша моя нова книга. А далі, насправді, література вже буде трішки полегше, тому можна видихати. Перша книга – це «Якби ж Різдво було щодня». Це ось така неймовірно мила, давайте відкриємо її спочатку, новиночка від видавництва «Книголав». До речі, нова серія «Легка полиця», яка буде видаватись лише в таких м'яких палітурках, і там будуть лише ромкоми, тому вона називається «Легка полиця». Мені дуже подобається це оформлення. Подивіться просто, яка неймовірна краса. І позаду тут написано такі, знаєте, коротенькі речення про цю історію. Теплі різдвяні традиції, негода, що змінює плани, від колег до закоханих, затишний прихисток, краса в дрібницях. Дуже зручна книжка, мені подобається. Хоча, знаєте, вона так трішки складнувато відкривається, ну прям, <laughs> блін, от я не люблю, коли, знаєте, м'які обкладинки так складно відкриваються. От тут саме ось цей випадок, коли треба от так сидіти, двома руками читати, бо однією не вийде. Але, ну, маємо, що маємо, вона все рівно дуже якісно зроблена, тому я задоволена, не знаю, про що ця книга. От все, що прочитала, це і знаю, нічого не хочу більше собі спойлерити, читати, тому що, ну, це різдвяна історія. Явно там буде якась, знаєте, така погана погода, заметіль, всі зберуться в якомусь одному готелі, Вони там застрануть, почнуть знайомитись, плюс ми будемо дізнаватися якісь проблеми в кожної з пар, яка там буде, і якось плюс-мінус в кінці історії це все вирішиться, всіх все буде добре. Особисто я від цієї історії очікую саме такого, тому буду читати. В ній, до речі, чотириста сторінок. Не маленький ромком, я вам скажу, враховуючи, що там доволі такий, ну, навіть я б не сказала, що середній шрифт, мені здається, трішки менший за стандартний. Тому буду читати, сподіваюсь, в грудні. От я прям впевнена, що мені цю книжку треба встигнути прочитати ще в грудні і дати вам на неї свій відгук. І ще одна різдвяна новинка, звісно ж, я не могла не показати вам Віхолу зимових бажань. Вона така гарнюня, зараз відкриємо її. Так, не хоче відкриватись. Секунда. Так. Також знімаємо з плівки, це мій улюблений момент, тому що я прям чекаю, не відкриваю ці книги, щоб вже відкрити разом з вами. І тут також дуже гарна, ось така, по-перше, обкладинка, мені дуже сильно подобається ось цей колір. Далі тут є ось такий неймовірний кольоровий зріз, подивіться просто. І форзац тут виглядає ось так. Також такий миленький форзац. Прикольна книга, вона мені дуже подобається візуально. Вона така супер подарункова за рахунок ось цього свого кольорового зрізу. Хоча насправді більш різдвяний вайб в мене від цієї історії, бо вона така в різдвяних кольорах, такий зелений, червоний, але це також дуже гарно. І тут щось буде про головну героїню, яка починає життя спочатку. Це все, що я знаю. Давайте прочитаємо. Так. Елеонора – дівчина вкрай організована, вона складає списки, ламінує їх і дотримується всіх правил. Її стосунки розпалися, з роботи звільнили і їй довелося переїхати до свого брата разом зі списком, де було три пункти. Обов'язково помститися, стати ненудною і знайти роботу. Перший пункт вона виконала одразу, але наступні два об'єднала архівна робота на таємничому, найпівнічнішому острові Оск. Сувої, печері, відсутність зв'язку. Що може бути краще? Насправді дуже цікава анотація. Мені видалась вона такою прям інтригуючою, що там буде в тих печерах, які листи вона там знайде. Тут, до речі, я так дивлюсь. Тут є листи, вони окремо оформлені таким, типу, курсивом, зараз щось вам знайду. Але от тут також літери, подивіться, по-перше, ось листи. Але хочу сказати вам, що тут літери також менші, ніж стандартні книги книголав. Ну, тобто, це дійсно доволі товстенькі такі романчики різдвяні. Тут триста п'ятдесят сторінок маленьким шрифтом, тому також планую читати і цю, і цю книгу в грудні, і ділитися з вами своїми враженнями. Якщо ви уважно дивились, то ви вже зрозуміли, що в мене на грудень як мінімум чотири різдвяні книги. Мені здається, я перенасичусь ось цими різдвяними історіями настільки, що якраз до наступного року не захочу їх брати до рук, що логічно. Далі покажу вам своє довгоочікуване передзамовлення від видавництва Artbooks, і це усе, що тільки між нами. Перша частина цієї книги – це усе, що з нами навіки.
І це друга частина, вона також в мене, звісно ж, з ось таким лімітованим кольоровим зрізом, бо я не могла пройти повз це оформлення. Я скажу вам відверто, коли я взяла цю книгу до рук, я так здивувалась, тому що вона на шістсот сторінок маленькими доволі літерами, і це, пф, це вау! Тому що перша книга мені дуже сподобалась. Я знаю, що багато кому ні, але мені от сподобався настрій, персонажі, все мені сподобалось, гумор. От найголовніше, мені сподобався гумор авторки. Тому тут я очікую, що буде щось таке саме. Скажу чесно, я не пам'ятаю взагалі, про кого в цій книзі буде йти мова, хто тут будуть головні персонажі, бо читала ту я доволі давно, але я впевнена, що я почну читати, освіжу пам'ять. Я знаю, що тут буде ось це маленьке містечко знову, і персонажі наші будуть другорядні персонажі з першої частини, але я не пам'ятаю, хто із них тут. Мені здається, тут буде головний герой, брат м- головного героя з попередньої частини. Можливо, помиляюсь. Ну, коротше, буду читати і ділитись враженнями, а ви напишіть мені, якщо читали вже цю книжку, яка вам сподобалась більше, перша чи ось ця. Тому що я, насправді, хочу, щоб ось ця книга мені сподобалась навіть більше. І далі я буду чекати третю частину. І взагалі я вже, ну, мені цікаво, яке буде оформлення в третьої частини. Капець, ви собі навіть не уявляєте. Тому от на весну, мені здається, ця книга точно буде в мене в планах, тому що чомусь вона віє от таким весняним, легким настроєм. Далі показую вам книгу, точніше продовження книги, про яку я ще не говорила в прочитаному, але, ну, якщо я купила другу частину, логічно, що мені і перша дуже сподобалась. Я говорю про хорошу дівчинку зіпсовану кров. Не могла встояти, скажу вам чесно. Не робила я передзамовлення, думала, окей, я почекаю, там якось, ну, пізніше куплю. Але ні, коли я прочитала фінал першої книги, я зрозуміла, боже, та я закохалася в цю Піпу, цих персонажів і взагалі все, що там відбувається, тому побігла в ка ес де і придбала собі цю книжку. Вона також з ось таким кольоровим зрізом. І я не знаю, про що ця історія. Я знаю, що тут буде знову якесь розслідування. Піпа буде розслідувати знову щось, що сталося колись, і вона буде в цьому там якось копатися, досліджувати, і все, це все, що я знаю. А, і ще знаю, що ця книжка набагато більш серйозна і глибока, ніж перша, тому що тут авторка буде досліджувати взагалі тему того, наскільки етично, що Піпа ось це влазить в ці розслідування, копає, знову якось, знаєте, давить на рідних, по суті, ворушить всі їх травматичні спогади, які вони вже забули, намагалися якось так, знаєте, забути і жити плюс-мінус нормальне життя. От про це також буде книга, дуже хочу прочитати її. Планую читати її найближчим часом, як і всі книжки тут, я кажу, але ну правда, оце та історія, яку я візьму, коли в мене буде нечитун, тому що я впевнена, що ця книжка виведе мене з нього на сто відсотків. І потім я куплю собі, е, ще є книга «Виживуть п'ятеро». О, точно, ще мені треба «Виживуть п'ятеро». І тут позаду вже є анонс книги «Ні жива, ні мертва». Це третя частина ось цієї прекрасної трилогії. Я так чекаю.
Ой, божечки, ви б знали, як я рада, що в мене є ця книжка і що я зможу її читати. Мені так подобається, до речі, оформлення. Подивіться, тут є ось такі якісь вставки. Відчуття таке, що ти також з Піпою ведеш це розслідування. І це дуже круто. Оформлення дійсно на висоті. Мені подобається, що робить видавництво Рідбері, тому якщо ви любите якісь такі детективи, але дуже легкі, смішні, дотепні, беріть ось цю історію, ви не пошкодуєте. Ну і остання книга, повірте, вона вас здивує, тому що я сама іноді ще не вірю, що я її придбала, але, знаєте, ось цей ажіотаж, який був навколо цієї книги, змусив мене її придбати, прочитати і зробити свої якийсь відгук, своє якісь враження сформувати про цю історію. Та-дам! Четверте крило Ребекка Яррос. Так, я придбала її. Дуже дякую ка ес де, що це м'яка обкладинка, що вона не коштувала так дорого, як ось це фірмове їхнє видання, тому що я не готова була віддавати такі кошти за книгу, яка, по суті, скоріш за все, буде просто прикольним читанням на один раз. Як, наприклад, в мене було з «Двіром шипів і троянд», тому що мені сподобалось в моменті, але я розумію, що я не буду їх перечитувати, ну, від слова зовсім. І от щось таке я очікую від четвертого крила, сподіваюсь, що так і буде, коли в мене буде, знаєте, такий настрій от на подібну літературу, от щоб просто зануритись і взагалі не аналізувати нічого, просто жити в цій історії, в фентезі світі, то в мене буде під рукою четверте крило. Як ви бачите, лише перша частина в мене, я не купувала другу, скажу відверто, я не впевнена, що мені сподобається перша, тому спочатку читаємо першу, робимо якісь свої висновки з цієї історії, подобається чи ні, нормально чи ні, і тоді лише, якщо нормально, я куплю другу частину. От і все, я навіть не знаю, чи є сенс розповідати про цю книгу. Тут якийсь фентезі-світ з драконами, з школою, де потрібно виживати, щоб навчатися там, і тут буде якесь кохання, дуже багато кохання. По суті, ром-фентезі, тому тут буде доволі велика частка романтична лінія в сюжеті, але, ну, коли в мене буде настрій на таке, я буду читати. шістсот сторінок. шістсот сторінок. Ось такого. Побачимо, чи мені сподобається. Чекайте колись, не знаю коли, але от відгук на цю книгу також буде. Можливо, на неї я також зніматиму читацький щоденник, бо, повірте, мені чомусь здається, що є тут що обговорити. І, до речі, хочу сказати, що цю книгу ка ес де друкувало не в Україні, а друкувало її в Литві, і вона дуже якісна. Тут така якісна обкладинка, подивіться просто, як відкривається ця книжка. Це так зручно читати, тому що, наприклад, от, ну, для порівняння взянемо, якби ж Різдво було щодня, вона не відкривається так. Вона відкривається, ось я її тримаю, і вона так не відкривається, як відкривається в мене ка ес де, товстюча книга, ось так. Ну, це просто, знаєте, це не принципово, і для багатьох взагалі пофіг, як вона відкривається, але тактильно набагато приємніше тримати цю книгу, тому що вона дійсно гарно прошита. Я впевнена, що тут нічого з неї не вилетить. Сподіваюсь, побачимо вже по ходу читання. Ну от і все, я розказала вам про всі свої книжкові покупки, і я обіцяю вам, от просто обіцяю, що це останні книжкові покупки за дві тисячі двадцять четвертий рік, окрім двох передзамовлень. В мене є два передзамовлення, Artbooks, Голландський дім, і я Замовила книгу Р М від Кейт Мортон додому. Дуже чекаю на ці дві історії. От ці книги, по суті, я вже за них гроші заплатила, тому це не рахуватиметься як покупки. А все, більше я поки нічого не купую. В мене дуже багато неймовірно цікавих, захоплюючих книжок на полицях. Треба їх читати, підчищати запаси, і лише потім буду вже, знаєте, шерстити в ваших інтернетах і дивитися, які анонси видавництва нам показують на дві тисячі двадцять п'ятий. Ну а ми з вами вже побачимось в новому відео, яке буде дуже скоро і яке буде супер миле і різдвяне, я сподіваюсь. Тому побачимось, до скорих зустрічей, бувайте!